Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про те, коли вживається НЕозначений АРТИКЛЬ. НЕозначений АРТИКЛЬ вживається у таких випадках. Після дієслів haben, brauchen, виразу es gibt, до речі, після es gibt іменник буде стояти в акузативі, das ist. Крім найвищого ступеня порівняння прикметника, який ми з вами ще не вчили. Zum Beispiel, Ich habe einen Bruder. У мене є брат. Дослівно я маю брата. Hier gibt es einen Tiergarten. Тут є питання, хто мав би бути номінатив, але ви пам'ятаєте, після виразу es gibt йде акузатив. Garten чоловічого роду, а НЕозначений АРТИКЛЬ в акузативі чоловічого роду буде einen. Ein, eines, einem, einen. Тому hier gibt es einen Garten. І це зворотний порядок слів. Das ist ein Wörterbuch. Це словник. В іменному присудку Stuttgart ist eine Großstadt. Якщо іменник згадується вперше, це найчастіше. Це тоді, коли ми про предмет говоримо вперше в нашому мовленні і до цього не згадували про це. Ich kaufe ein Auto. Я купую автомобіль. Er muss einen Text lesen. Він повинен прочитати текст. Нам поки що ще невідомий. Wir wollen ein Haus bauen. Ми хочемо збудувати будинок. Ми не конкретизуємо, який саме будинок, ми вперше згадуємо його в такій ситуації. Du bekommst ein Geschenk. Ти отримуєш подарунок. Аналогічно. Те, що ми згадуємо вперше. Перед іменником, який стоїть у порівнянні після слова wie. Er schwimmt wie ein Fisch. Він плаває як риба. Sie macht es wie ein Profi. Вона робить це як професіонал. НЕозначений АРТИКЛЬ має негативну форму kein, keine і kein. Kein відмінюється як НЕозначений АРТИКЛЬ в однині. Тему заперечення за допомогою слова kein ми невдовзі будемо розглядати, тому слідкуйте за нашими відеоуроками. І вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!